Доброго ранку, діти! А ви вже сьогодні були на вулиці? А подивіться у віконечко. Там сяє сонечко? Ні, бо на вулиці дуже холодно, сонечко сховалося. Ой, діти, а подивіться, хто до нас завітав. Та це ж Петрик. Петрику, а чому ти без шапки? Діти, ви вже вдягаєте шапку на вулицю? Петрику треба вдягати, бо можна захворіти.
Доброго ранку. Я свою шапку загубив і тепер не знаю, що робити. Може, ви з дітками допоможете мені та зробите нову?
Ой, Петрику, а чому ти раніше не казав, що ти загубив шапку? Ми з дітками тобі допоможемо та зробимо тобі дуже гарну шапку та прикрасимо її. Діти, допоможемо Петрику? Ходімо прикрасимо шапку. Ось таку шапку я вам пропоную сьогодні зробити та прикрасити її геометричними фігурами. Шапку вам допоможуть зробити батьки, або ви можете її намалювати. А прикрашати будемо, подивіться, в мене є круг, трикутник та квадрат. Молодці. У мене є біленька шапка. Візьмемо пензлик, круг та будемо змащувати клеєм. Та наклеювати. Прикладаємо та притискаємо серветкою, аби прибрати зайвий клей. Далі наклеюємо. Ось вже трошки прикрасили. Далі будемо наклеювати трикутнички. У мене вони жовтенькі. Ви можете взяти іншого кольору. Змащуємо клеєм та прикладаємо ось так. Ще візьму трикутничок. Трикутнички ми з вами наклеїли, а між трикутничків будемо наклеювати квадрати. Змащуємо клеєм та прикладаємо між трикутниками.
Ось так. Ось і квадрати ми наклеїли. А тепер можна прикрасити ще маленькими кругами. Змащуємо клеєм та розміщуємо вгорі нашої шапки. Ось так. Ще. Ось так наклеїли. В мене вийшли ось такі гарні шапки. Я їх подарую Петрику, аби він точно вже не загубив їх. В нього буде дві. А я буду чекати на ваші шапки. Мені дуже цікаво подивитися, які вони у вас вийдуть. До побачення!